Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог і сьогодні на півставки ще й теолог, бо, як ви розумієте, будемо говорити про нового папу римського. Це подія важлива не тільки в релігійному світі, а й в політичному, в світі міжнародних відносин, тому без цього ніяк. Поговоримо про це з вами, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. Отже, історична подія трапилась. Вперше обрали кардинала зі Сполучених Штатів Америки папою римським. Що ж це означає? Чи має він якісь зв'язки з Дональдом Трампом? Які взагалі його релігійні і політичні погляди? А, спойлер, він про політичні погляди досить відверто говорить. І головне, якою буде його позиція щодо України, спробуємо зараз розібратись. Цікаво трапилось це насправді для мене особисто, бо я тільки додивився фільм «Конклав». До речі, дуже цікавий, якщо ще не бачили, рекомендую до перегляду. І одразу з'являється новина про обрання Папи Римського. Я такий, ну, хіба це не знак Божий, потрібно дослідити і відео про це, звісно ж, зняти. Перша реакція, яку я побачив в соцмережах: трампісти рвуться до влади. Ох же ж цей Фредович падлюка, він уже і у Ватикан свою людину поставив. Що ж це коїться? Що ж це взагалі відбувається? Але тут не все так однозначно. Хоч дійсно Трамп в секунду привітав одразу, як тільки новина з'явилась, Роберта Френсіса Прево, це так в миру звали папу, тепер його звати Лев чотирнадцятий, так і будемо далі про нього говорити. І от він написав: яке хвилювання, яка честь для нашої країни. Я з нетерпінням чекаю зустрічі е, з папою Левом чотирнадцятим. Прекрасно для нього, насправді, які б там погляди папа в підсумку не мав, а, так скажу, вони не дуже протрампійські, для нього це все одно знак. Мені видається, що після цього обрання він ще більше увірує в своє месіанство, в свою богообраність, бо ну, ну ще й перший, якби, папа зі Сполучених Штатів за його каденції, як би там не було, я думаю, він накрутить себе, що це прояв поваги до нього, що це якесь благословення і так далі. Після того, як він вижив під час замаху, е- і взагалі, як він виграв ці вибори. Е- я розповідав вам про це в аналізі статті The Atlantic, тут на каналі вона є. Він ще більше утвердився в своїй абсолютній правоті.
Але це про Трампа, мова тут не про нього. Отже, що відомо про, <clears throat> про нового папу? Він не так давно став кардиналом, всього лише в двадцять третьому році. Перший американський понтифік в історії, це зрозуміло. Має подвійне громадянство С Ш А і Перу, народився в Чикаго, двадцять років прослужив місіонером в бідних регіонах Перу, за що отримав прізвище Латинський Янкі. Ось так, навіть, навіть в католиц-, в католицькій церкві бувають такі приколи. Загалом підтримував реформи Франциска, попереднього папи, саме долучення жінок до обрання єпископів та обережне благословення одностатевих пар. Тобто благословення, але таке, типу, трошки легесенько, так? Благословення. Загалом у нього такий глобальний досвід є і відокремленість від там, діючої влади С Ш А, що його там не прив'язує до неї, зробили його компромісним варіантом, тому, власне, і обрали. Тепер найцікавіше, як же він взаємодіяв з теперішньою владою, а він з нею взаємодіяв, бо він дуже активний в соцмережах, направду. Тобто він веде свій профіль в Твіттері, багато про що пише, багато коментує. Зараз поговоримо про ці публічні речі, найбільш очевидні, а потім про деякі скандали, інтриги і розслідування. Отже, зовсім нещодавно, у лютому двадцять п'ятого року, буквально ось кілька місяців тому, папа, ну тоді ще Роберт Прево, опублікував статтю National Catholic Reporter, де написав, що Джей Ді Венс помиляється, Ісус не просить нас ранжувати нашу любов до інших. Тобто прям статтю ціленаправлену з критикою Джей Ді Венса. Чому ж він е, цю статтю опублікував? Перед цим президент Венс у інтерв'ю Fox News сказав, що існує християнська концепція, за якою спочатку ви любите свою сім'ю, потім ближнього, потім громаду, потім співгромадян, а потім ви надаєте пріоритет решті світу. Значна частина крайніх лівих повністю перевернула цю концепцію з ніг на голову. Ось так ось. Тобто Прево, він же Лев чотирнадцятий, уважно стежить за політикою з американською і якби не дуже сильно схвалює ці дії. Також він виступав з критикою політики виселення мігрантів, яку проводить Дональд Трамп. Він також писав про це у себе в соцмережах і називав таку антиіммігрантську риторику дуже проблематичною.
Тобто, як ви бачите, у МАГА не так багато приводів для радості. І там вже в Твіттері почали з'являтися обурливі якісь заклики, що як ми могли допустити, що перший американський папа виявляється антитрампіст. Який жах. Просто жах. А я ж кажу жах. А що не жах? Жах. <laughs> Загалом, дуже така неоднозначна історія, але плюс в тому, що дійсно немає такої е, супер, супер єдності е, саме з Дональдом Трампом, тому е, ми якоїсь радикальних змін в церкві не маємо побачити в цьому напрямку. І переходу до там цих квазітемного просвітництва в переміжку з християнством. І на тому дякую. А, так, також мені тут дещо мої підписники, перепрошую, прихворів трохи. Е, мої підписники в телеграм-каналі допомогли цю тему дослідити, в тому числі через польський твіттер, тому що поляки, вони більш уважно стежили за цією ситуацією, бо це зрозуміло, це католицька країна, для них це ще важливіше. І е, зараз е, є такий наратив, що в минулому був епізод, де він не, не помічав педофілії серед священників, але ну, це, це таке обговорення, якому немає е, такого великого підтвердження. Тому я не буду стверджувати, це те, про що там поляки між собою е, спілкувались. І, і в принципі, е, це така основна тема скептицизму щодо нього. Е, також були деякі спірні його висловлювання, але дуже давно, ще там в, е, у промові до єпископів у дві тисячі дванадцятому році, він ще й навіть кардиналом не був, це було тринадцять років тому, він критикував західні медіа і популярну культуру за симпатії до переконань і практик, що суперечать Євангелію. Зокрема, до гомосексуального способу життя та альтернативних родин, створених одностатевими партнерами й усиновленими дітьми. Тому побачимо, побачимо, бачите, є дещо е, певні протиріччя в тій інформації, яка є, але якщо говорити саме про останні там роки, можливо, навіть близько десятиліття, то з ним скандалів особливо не пов'язують. Можливо, у нього відбулася еволюція політичних поглядів, е, враховуючи те, що, в принципі, новий запит суспільний з'явився. Що стосується того, якою буде його позиція щодо України. Ну, дивіться. Перше, він є послідовним прихильником Франциска. До Франциска було багато претензій, хоча не сказати, що він був поганим папою насправді. Він зробив дуже багато правильних рішень і реформ всередині церкви.
Тобто, так, нас не задовільняла його публічна риторика, але не публічно він насправді багато допомагав в Україні. Зараз про це стає все більше інформації. Тоді цього не розгору-, не розголошували, тому що, ну, це могло б вплинути на позицію Святого Престолу. Але в цілому вони намагаються бути, ну, максимально десь аполітичними і рухатись до миру. От, власне, те, з чого Лев чотирнадцятий розпочав свою промову, зі слів «мир вам», і акцентував на тому, що ми маємо прагнути і досягати цього миру. Можливо, він буде більш включений, бо він трохи таки молодший, енергійніший. Можливо, він буде більш включений у мирне врегулювання. Е, наскільки він може вплинути, це, звісно, велике питання в фінальне заключення миру. Але в цілому для нас підтримка Папи Римського надзвичайно важлива. І в перспективі, тому що ми, я думаю, плануємо так посилювати наші взаємовідносини з Латинською Америкою, там колосальний вплив має папа, нам потрібно зі Святим Престолом підтримувати дуже хороші взаємини, і я сподіваюся, що саме одним із перших, з ким папа зустрінеться, буде президент України. І тоді ми вже зможемо від чогось відштовхуватися і побачити, чого нам варто від нового папи очікувати. Що ж ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях під відео. Можете там побажати мені здоров'я, бо бачите, я трошки прихворів. Але це не зупиняє мене від створення контенту для вас, друзі, тому поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, можете поширити це відео. А якщо підтримали сили, якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео. Там є все: YouTube спонсорство, Приват, Моно та PayPal для вашої зручності. А поки не прощаємось.